Сьогодні у нас на огляді буде такий зарядний пристрій від компанії Essager. Приходить він ось в такому пакетику, але нічого страшного, враховуючи ціну, це повністю оправдано. Приходить він разом із дротом живлення. Дріт живлення, ну, не можу сказати, що прям супер якісний, але і не дішман повний. Дуже м'яка обмотка. Це тако приємно на дотик. Мінус один контакт. Це нормально, китайці так люблять. Так що такий от дріт, ми його трішки потестуємо. Ну, я не думаю, що тут прям щось можна таке супер тестувати, але ми його обов'язково перевіримо. Ну і, звісно ж, блок живлення. Нам тут відразу пишуть, що у нас тут 20 Вт, 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2,2 ампера і 12 вольт 1,67 ампера. Ну, непогані показники, чесно кажучи. Саме головне, що ми зараз перевіримо, це те, на що він здатний. Виконаний, до речі, він в дизайні оригінального блоку живлення від Apple з одним роз'ємом Type-C. Тобто відразу можна оригінальний дріт використовувати і мозги не парить. Хоча можна і цей використовувати як резервний, так що будете дивитись на свій погляд. Ну що, приступимо до перевірки його можливостей. Використаємо дріт живлення Тукі та NIRSI. Перевіримо протоколи та навантажимо під різними потужностями. Почнемо з протоколів. І що ми тут маємо? Протоколів я вже бачу, що тут не дуже багато. Але присутній протокол Power Delivery 3.0 20,4 Вт. Ну, хоч це непогано. Заходимо в Power Delivery Trigger, і що ми тут бачимо? 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2,22 ампера, 12 вольт 1,67 ампера. А тепер під'єднаємо навантаження і протестуємо в різних режимах. Почнемо з 5 вольт. Поступово почнемо давати навантаження. Трішки вже починає просідати. Мене ще цікавить вихідна потужність саме із блоку живлення, так як є трішки просадка на дроту.
Так, 3 ампери ми знімаємо, але є невелика просадка. Зараз ще раз попробуємо. Не можу зрозуміти, чомусь він ніби скидає, а потім знову накидає. Зараз ми перевіримо, на що він здатний. Він ніби не дає нам повністю підняти до 3 ампер. Буду помаленьку накидати. Оп, опять скинув. Дуже цікаво працює, звісно. Це, можливо, якийсь захист, щоб більше 3 ампер не видавати. Ну, ми піднімемо хоча б до 3. Ну, 3 ампери він спокійно видає. 15 Вт заявлених виробником ми знімаємо. Не можу зрозуміти. Ну, ще раз спробую. Більш за все, що це в нього так захист спрацьовує. Буду дуже помаленьку додавати. О, 3 ампера, цей раз не скину. Будемо ще пробувати. Оп, скину. Ну, більш за все, що це в нього такий захист. Після 3 ампер він просто виходить в такий режим, щоб більше 3 ампер не знімати. Але ми можемо зняти трішки більше. Дуже цікаво. Дуже цікавий в нього захист. Ну, тепер перейдемо на 9 вольт. Нарешті 9 вольт. Схоже, що він як пішов у захист, він не дає переключити на інші протоколи. Починаю піднімати навантаження. Що ми бачимо? Знову йде просідання по напрузі. Так, 2,2 ампера ми знімаємо, навіть трішечки більше. А це вже 20 Вт. І що ми бачимо, що з самого зарядного ми знімаємо набагато більше. До речі, він зовсім не гріється.
Так, при 9 вольтах уже навіть оп, тепер пішов захист. На 9 вольтах захист працює трішечки цікавіше. Так, ще раз піднімемо, але цей раз помаліше. Але він видає навіть 25 Вт. Що я бачив, зараз ще раз перевіримо. 2,6 ампера. Ну, 3 ампера більш за все, що він не видасть. Бачу 27 Вт максимум. Ну, майже 2,9 ампера. Це дуже непоганий показник. Дуже, я б сказав би. Тепер перевіряємо 12 вольт. Піднімаємо навантаження. І вже 1,7 ампера, тобто 20 Вт спокійно він видає. 26 Вт. На 25 Вт він видає. Пропоную включити навантаження на 20 Вт та дати йому трішки попрацювати. Так, виставимо його робоче навантаження 1,67 Вт. Ну ладно, виставимо 1,7. Я думаю, воно витримає. Знімаємо ми, як ми бачимо, по показниках Нірсі 24 Вт, по показниках виходу із самого зарядного 21 Вт. Хай трішки попрацює. І ми замірюємо температуру самого зарядного пристрою. Так, навантаження працює. Перевіряємо температуру блоку живлення. Тактильно відчувається трішки температура. 40-46 градусів.
43, 48. Ну, я вам скажу, це дуже хороші показники. 49,3 максимум я заміряв. При його потужності він повністю хорошо все показує. Пропоную трішки додати на 2 ампера. Як він себе поведе в такому випадку. Знімаємо ми 26 Вт. Заміряємо температуру. 51. Трішки пішла підніматися. Ну, звісно, ми потужність підняли. Він вже працює не в своєму нормальному режимі і пішов перегрів. Він вимкнувся і перекинувся на 5 вольт. Хай трішки охолоне. Тоді ми його ще раз навантажимо на його нормальне навантаження. Нам цікаво, що там всередині. Прям чітко я не зможу туди попасти, але 46 градусів. Ну, вже спадає температура. 50 градусів — це нормальний поріг по перегріву. Начинка не має ніяк вийти з ладу. Так, ну що, ми охололи. Не будемо цього разу знущатися з нього. Перевіримо пульсацію. Вімкнемо 12 вольт. Я не знаю, кому цікава ця пульсація, але кому цікаво, я вам її покажу. Так, 1,67. Так, будемо знімати 20 Вт. Так воно і є. Показники не сильно відрізняються. Так, 20 Вт. Провіримо температуру. Ще поки що він не нагрівся. Ми в цей час будемо перевіряти пульсацію. Ну, пульсація досить велика.
1,3 вольта. Це десь 5%, 5-7%, напевне, плюс-мінус. Але я не думаю, що це прям супер критично. Ці гаджети мають гасити ці пульсації. Ну, звісно, хотілося б, щоб показник був набагато менший. Але маємо те, що маємо. І мене цікавить, як довго він пропрацює при своєму робочому навантаженні. Те, що він може видати більше, це, звісно, хорошо, але він буде перегріватися. А чи буде він перегріватися при робочому своєму навантаженні, ось питання. Так, температура в межах норми, не більше 50 градусів. Ну, як мінімум, я їх не наміряв ніде. Поки що максимально 48,5 градусів. 48,7. Ну, хай трішки попрацює. Ми побачимо, на що він здатний при своєму нормальному навантаженні. 49 градусів, трішки піднімається температура. Ну, гріється саме більше він, до речі, саме посередині приладу. 54, 55. Трішки вже просідає в нас потужність. Схоже, що він її скидає. Знову підняв потужність. Ну що, я вважаю, що тест з навантаженням він пройшов, він не перегрівся. Близько 5 хвилин я точно його тестував. Я думаю, що він буде далі так працювати. Що мене зараз ще цікавить, це те, як він буде працювати саме з iPhone. Ось в мене є iPhone.
Він заряджений на 19%, тобто він має споживати свій максимум. Зараз ми перевіримо. Від'єднаємо навантаження і під'єднаємо через його ж дріт живлення. До речі, заодне і перевіримо. Так, протоколи всі ми анулюємо, щоб ми ненароком не спалили телефон, тому що це дуже дорого буде для нас такі тести проводити. Так, ну що, виключаємо протокол, проточну зарядку ставимо. Так, зарядка пішла. Що ми бачимо? Ми бачимо 5 вольт 1,5 ампера. Тобто 7 Вт він видає на iPhone. І яка доцільність тоді Power Delivery протоколів, мені прям не зрозуміло. Ще раз під'єднаємо. Ті самі показники. Ще хочу спробувати оригінальним дротом живлення. Так. Ось оригінальний дріт живлення. Під'єднуємо. Ті самі показники. В принципі, швидка зарядка тут відносна, тому що це буде 7 Вт. І буде він заряджатися близько 3 годин. Десь 2,5-3 години. До речі, проточну зарядку він не бачить взагалі. Я ось включив до туки. Туки він видає у нас таку потужність, як потрібно. Ось ми встромляємо. І нічого не відбувається. Як ви бачите, телефон не заряджається. Зараз ми візьмемо оригінальний дріт живлення від Apple.
Він відразу загорівся, він побачив, що щось під'єднано. Вставляємо телефон на зарядку. І що? Правильно, він бачить зразу прилад і працює так, як нам потрібно працювати. Видає відразу 20 Вт, так як потрібно для Apple. Так як їхні оригінальні блочки живлення також видають 20 Вт. Так що з iPhone він працює не зовсім коректно. Той блок живлення, також дріт живлення. Не особливо вони якісні і однозначно їх рекомендувати не можу для iPhone. Але для того, щоб він був для підтримки штанів, як то кажуть, то можете його придбати, так як він коштує дуже недорого. Щось під 200 гривень. На Алі можна й дешевше знайти.
Так що, друзі, ось такий ось в мене був огляд на такий ось блок живлення. Він, в принципі, непогано себе зарекомендував, свою потужність він має. Але рекомендувати його прям так не можу, тому що він мав би підтримувати швидшу зарядку для iPhone, а він її не підтримує, лише 1,5 ампера. Тобто він працює по протоколу, такий як там був, 5 вольт, 1,5 ампера для Apple. А Power Delivery чомусь не запускає для iPhone. Ну, такі ось пироги. Можливо, для якихось інших гаджетів він підійде більш краще, але в принципі, як резервний його можна використовувати. Так що, кому сподобалося відео, ставимо лайки та підписуємося на канал.